Під'їхали новинки від GTM. Фрезер акумуляторний, мобільний, легенький, фрезер від мережі і надпотужний 2,2 кВт для створення фрезерного столу. Фрезер акумуляторний, ніколи я з таким не працював, тому зараз будемо розбиратися. Так, кнопочка захисту, ось так вона розблоковується, щоб ми себе не поранили. Далі можемо ввімкнути. Далі є в нас регулятор обертів. Далі безщітковий двигун, фіксатор. Легко знімається для роботи з кромкою. Заходимо на сайт і читаємо опис. Інструмент 2 в 1, вертикальний і кромковий фрезер. Регульована цанга для фрез із хвостовиками 6-8 мм, 6 режимів регулювання обертів, діапазон обертів шпинделя 8000 26 тисяч обертів, система підтримки обертів під навантаженням. Скоро перевіримо і подивимося, як він працює. Система плавного запуску. Мережевий фрезер більше схожий на болгарку, має регулятор обертів потужністю 1100 Вт, діапазон обертів 10 тисяч 25 500 обертів за хвилину і цанга з хвостовиками 6-8 мм. Надпотужний і важкий фрезер для стола. Ось тут ви собі можете все відрегулювати, виставити так, як вам потрібно. Все воно опускається, працює. Далі дивимося по характеристиках 2,2 кВт. Діапазон обертів 12 тисяч 21 тисяча. Регульована цанга для фрез з хвостовиками 8-12 мм.
Я вам показав, як вони працюють. Мобільний, переносний, легенький, класний варіант для тих, в кого вже є акумулятор, тому що сам фрезер він продається без акумулятора. Далі, для тих, хто звик працювати від мережі. Будь ласка, все ідентичне, тільки від мережі. І надпотужний для фрезерувального стола. Тобто, що ви собі там його зафіксували, поставили і не парились. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, показав, розказав. І всім до побачення.